Сьогодні поділюся секретом нанесення декоративної фарби на стіни. Це легко зробити своїми руками. І недорого. В магазинах великий вибір кольорів декоративної фарби від світлого до темного, серебристий, синій, зелений, на будь-який колір. Оксамитово-матова, з перламутровим блиском, отеченто, гронто. А саме головне, що це легко наносити своїми руками за допомогою звичайної щітки та кельми. Ви можете нанести таку штукатурку в дитячій кімнаті, в коридорі, на кухні. Вона не боїться плям. Якщо в квартирі у вас маленькі діти або дорослі діти, десь хтось руками торкнеться чи плечами, на цій фарбі не видно ніяких плям. Велика перевага. А якщо на стінах у вас звичайна латексна фарба, ви ж боїтесь торкнутися, щоб десь не якоїсь там плями не залишилося, хоч фарба і миється. А декоративна фарба, якщо ваша квартира під оренду або на продажу, подивіться, як стильно виглядає в інтер'єрі, гламурно. У вас же ж покупці зразу заберуть таку квартиру з руками і з ногами. А орендарі, зараз ось відкриють двері, то там уже черга стоїть з орендарів до людей. А замовники будуть кричати: ми квартиру не продаємо, ми вже самі хочемо тут жити. До цього не знали, як квартиру продати, а зараз будуть кричати: ми самі хочемо тут жити. Я вам скажу ще раз, що декоративну фарбу можна наносити на штукатурку, на шпаклівку та на гіпсокартон. Саме головне – прогрунтувати поверхню. А далі вже реалізовувати свої ідеї. Стіни, звісно, краще повинні бути перешпакльовані, як під шпалери. А в когось новобудова, можливо, глиняні хати або старий будинок в селі. Краще поклеїти на стіни скловолокно, перешпаклювати, щоб не було мікротріщинок, та наносити декоративну фарбу. Якщо у вас є маленькі діти, це той випадок, коли ви можете дати дитині щітку, і хай дитина наносить на стіни декоративну фарбу. Вона густа, дитинка нічим не спортить, тільки зробить ще краще. А повірте, час плине швидко, швидко все минає. Сьогодні дитині 7 років, завтра вже 11, а там уже й 18. А на стінах будуть згадки.